Привіт.
Це ж хорошо, що липка. Знаєш, щоб руки липкі були, це нормально.
Ну, я просто йду і всі їм, і мені вони смачні. Ми сьогодні на локації, де посіяна дуже багато гібридів від компанії лімагрейн, зареєстрованих їх тут в каталозі 30, але тут їх більше, і ми їх сьогодні дивимося.
Дуже багато. І
Потенціал на моїх полях, в мене, по-перше, не вся лінійка, і не такі умови, щоб їх розкрити. Ми зараз знаходимося на Кіровоградщині, і тут теж не такі умови, щоб показати весь потенціал.
не кіровоградські умови.
Не кіровоградські. Цього року тут миколаївські якісь умови трохи.
Дуже не кіровоградські. Ну, якби такі в Миколаєві були, у нас би був би врожайний рік. Для Кіровоградщини це не врожайний рік. Тому що вони все-таки, в них технологія була відточена під ті роки, в них технологія набагато дорожча, а отримують вони менше.
Неврожайний рік. Угу.
І от виходить отак. Ми там, да, ну це ж завдяки минулим рокам.
Угу. То їхні джони собі ганять. Угу. Да. А зараз роки міняються, треба змінювати підхід в технології, густоти.
Міняються. Неправильно.
Перепрошую, скажи, як правильно.
Розумієш, от Бессараби, Одещина, Миколаївщина.
Так.
Ми йшли методом проб і помилок.
Угу.
Що їм треба? Та поїхати до нормального фермера в Бессарабію, поговорити і зробити так само. І тут буде краще, тому що тут земля краще. Вони знають, як ту кожну каплю вологи зробити з неї прибуток.
Вологи більше.
А вони ж тут не розуміють. Їх тут основна оце центральна Україна, не забудь посіять. Дощ виправить всі помилки. А ніфіга, не виправлює. Їдьте до людей, спілкуйтеся, і вони вам розкажуть. Їм не жалко, вони розуміють, вони дійшли до цього не один рік. Вони методом проб і помилок отримують в пустині урожаї.